Хто зі мною готувати смачне сало в сухій засолці з часником, сіллю та перцем? Залишайтеся, приготуємо разом.
Нам буде потрібно сало, часничок, лавровий лист, для запаху духмяний перчик, також сіль та мелений чорний перець. Давайте почнемо. У нас, друзі, ось такий чудовий шматок сала, дуже свіженький. Я вже почала відрізати. Ріжемо на порційні шматки, які нам потім буде зручно нарізати. Сало ми нарізали на ось такі шматочки, кожен нарізає, як йому зручно. Тепер зробимо суміш солі та перцю. Пусту суху посудину я висипаю сіль, перець. Між собою гарненько це все перемішаємо. Чесничок почищений, я нарізаю його на такі пластинки. Нашпиговуємо ним наші шматочки сала. Так гарно, друзі, обмокуємо шматочки сала, щоб ніде не було вільного місця, щоб ці шматки повністю були покриті сіллю та перчиком. Беремо посудину, в яку будемо викладати наші шматочки. У мене це буде такий лоточок. Я посипаю дно сіллю, перцем, цією сумішю, що залишилася. Та на дно кидаємо трішки чесничка, лавровий листочок та духмяного перчику. Сюди будемо викладати наші підготовлені шматочки. Сало, друзі, ось так має бути гарно пройдено сіллю та перчиком. Не переживайте, лишньої солі сало в себе не візьме. Викладаємо наш лоточок, зверху досипаємо сіль, яка залишилася, та шматочки часничка. Підготовлене сало, друзі, зараз закриваємо лоточок та відправляємо в холодильник орієнтовно на 7-8 днів.
Я витягнула з холодильника сало, яке ми з вами просолювали 10 днів тому. Зараз ми його трішки почистимо від солі та подивимося, яке ж воно вийшло. Візьмемо любий шматочок, знімемо, звісно ж, сіль, тому що її тут забагато. Як бачите, сіль стала мокрою, сало випустило зайву вологу. Тепер воно буде гарно нарізатися у нас. Почищений від солі шматочок сала ми обсипемо ще раз перчиком. Ось так.
Гарненько розітремо та будемо нарізати. Ріжеться дуже тоненько, таке стало воно маслянисте. Чудове буде у нас, друзі, сало. Ось так я нарізала смужки сала, взяла чесничок, чорний хлібчик. Будемо зараз смакувати, насолоджуватися цим смачним продуктом. А я бажаю вам всього хорошого, миру, добра та до зустрічі на нових відео.